Знайомтеся, це Страйк. Його привезли до Харкова місяць тому, прямісінько з передової. Там собака знаходився разом з українськими бійцями, але після чергового обстрілу пса передали лікарям. Його посікло осколками.
Он попал к нам с передовой, его привезли, военные передали. У него были множественные оскольчатые ранения лапы конечности, вот передней. Значит, у него полностью разбит локоть, локтевой сустав, запястный сустав. Его собирали травматологи.
На передовій досить часто можна побачити тварин. Загублені, злякані та голодні, в пошуках прихистку вони блукають зонами бойових дій. Так і потрапляють до українських бійців, які їх підгодовують. Але, як і солдати, чотирилапі на фронті регулярно зазнають поранень. Історія Страйка не єдина навіть у цій невеличкій клініці. 3 тижні тому волонтери привезли сюди Пороха. Йому також близько 3 років, і потрапив він сюди, як і більшість його побратимів по нещастю, у шоковому стані.
У него было оскольчатое ранение в грудину. Вот тут у нас довольно глубокая травма была, он потерял много крови.
Собаці знадобилося екстрене переливання крові. Тоді ветеринари задіяли донорів. У їхній клініці їх два – Багіра та Елвіс. Колись їх обох покинули. Господарі просто відмовилися від своїх улюбленців. А тепер ці собаки незамінні у цьому медзакладі, адже рятують життя іншим чотирилапим.
Багиру принесли люди, она болела, у нее был энтерит, это было примерно год назад. Оставили как бы на все лечение, но больше не выходили на связь, ну так часто бывает. У Элвиса, у него есть проблема с опорно-двигательным аппаратом, с тазобедренными суставами, от него тоже отказались. Они вакцинированы, обработаны, молодые, красивые, и они у нас являются донорами. Вот, они помогают, сдают кровь, когда это нужно.
За 3 тижні Порох майже повністю реабілітувався і зараз шукає нових господарів. Пригод на передовій йому достатньо, кажуть ветеринари. Сподіваюся, що тепер на молодого та здорового пса чекає спокійне життя.
Порох вообще почти здоров, да?
Он уже ищет семью.
Ага.
Артем Листопад та Павло Велицький. Медіагрупа "Об'єктив".